Так, друзі, всім привіт! З вами компанія Global Auto Logistic. Сьогодні такий пасмурний день, дуже мокро, але це добре, бо тому що в нас машина на задньому приводі і це Bmw M3. Як думаєш, хтось повірить, що це не 328 переодіта? Так, ну як завжди в кожному відео ми будемо говорити з вами про розхід, про те, скільки вийшла ця машина, які мінуси, які плюси. Це все ми сьогодні з вами обговоримо. Я хочу сказати, що BMW в F30 кузові – це конструктор для дорослих дітей. Тут насправді міняється все, там від бампера до крил і капота. Тобто прошивають їх, роблять вихлоп, передягають вемку, передягають вем-пакет, що з ними тільки не роблять. Саме в нашому випадку машина в нас в М-луці. Тут в нас стоїть інший бампер, ніж стоїть в стоковій BMW, інші пороги та інший бампер. Також тут перероблена вихлопна система. Ми вам це все продемонструємо. Поговоримо про комплектацію. Тут в нас рахується така середняк на великій мультимедії з підігрівом сидінь, з датчиком світла, датчиком дощу. Маємо пам'ять сидінь, маємо люк, маємо світлу стелю. Цій би машині дуже пасувала темна стеля. До речі, тут я їхав і побачив, що оці козирки, вони зроблені як в «Жигулю». Реально. Типу, подивись, який матеріал. Ніякий не прорезиновий, ніякий не м'який, а він такий, типу, знаєш, як дійсно в «Жигулю». Тут в нас не стоять М-сидіння, вони трошки зручніші, вони краще, але така вже комплектація. Як вам, до речі, оце дерево? Ну це як на бабиному сервізі. Я бачив, що люблять БМВшники наклеїти, знаєш, таку карбонову цю плівочку. А вони думають, що в них в машині карбон. Не подобається дуже, що скрип. Я, блін, згадую BMW в кожному, напевно, відео, бо я як їздив на тій машині, ну мене то просто вбивало. Всюди, де не візьмись. Ручки. Якщо говорити про мультимедійну систему, у нас йде розширена, до речі, на приборці M-Performance, у мене такого не було. Розширена мультимедіа, нею трошки незручно користуватися. Можливо, той, хто їздить там довший період часу, знає, де куди зайти. Ну, я як їздив на BMW, мені весь час треба було кудись не туди заходив, щось не то вибирав, і треба було час, щоб в ній розібратися. В Audi там трошки в мене простіше. До речі, будемо порівнювати також BMW з А4, так як це, по суті, прямі конкуренти і за одинаковий бюджет.
Також я помічав одну штуку, що реально пластик і обклейка салону, вона дуже така здешевлена, бо тому що на всіх кнопках, що я не дивився, який би там пробіг не був, якщо пробіг більше 80 тисяч кілометрів, то завжди видно, що в них злазить фарба з кнопки. Отут біля ручки КПП теж в нас вже в пупиришках все, воно все злазить, відклеюється і ну, вигляду якогось дорогого воно не робить. Поговоримо про двигуни, які встановлювались на ці авто. Тут в нас 328, маркування двигуна N26, по-моєму, він називається. Є ще 320, 335. 320 – це такий самий двигун, просто інша турбіна. Там турбіна надуває 0,4 бара, тут, по-моєму, вона до 1,2. Тобто тут потужніший двигун. 335 – це трьохлітрова. І є ще дизельні варіанти, 328, там теж, по-моєму, щось під 200 кінських сил. Так, такою частою особливістю і проблемою цих BMW це є те, що там на пробізі 120-130 тисяч кілометрів потрібно вже замінювати ланцюг ГРМ. Він починає шуміти, машина працює вже як з дизельним двигуном. Ті, хто люблять гостре керування машиною, люблять маневрено їздити, ця машина ідеально підійде для вас, бо тому що, ну, руль реагує на будь-які ваші дії і робить це дуже швидко. Коробка тут ZF-ка, восьмиступка. Дуже хороша коробка, вона стоїть і на Audi, і на BMW. Адекватно себе поводить з тим двигуном, тому якихось нарікань серйозних на неї немає. Пам'ятаєте, я згадував також, що F30 – це конструктор для великих дорослих хлопців. Насправді тут шиється все. Тут можна підшити коробку, тут можна шити двигун. Він нормально це все сприймає, якщо робити це грамотно. Так, як ви думаєте, чого тут немає тих заглушок? Правильно, бо вони їдуть з Аліекспресу. Всі БМВшники знають, де купити дешевше якусь пластмаску, якусь заглушку, якусь накладку. Давайте поговоримо про решітки. Я сам знаю, бо я купляв на Аліекспресі, пара решіток коштує 850 гривень. Йдемо далі. Накладки на Дзеркала. Теж така колхозна темка. Ціна їхня, по-моєму, 1200 гривень, вже трошки дорожче. А також хочу вам нагадати, що в цьому відео ми поговоримо, скільки даний автомобіль вийшов під ключ. І якщо ви захочете собі схожий автомобіль в нас замовити, ми вам в цьому допоможемо. Можемо вам навіть скинути ссылки з всяких тих ніщиків, що встановлені в цій машині, таких як там накладки на дзеркала, решітки радіатора, це все ми можемо зробити. Тому, якщо вас цікавить схожий автомобіль, то, звичайно, звертайтеся в нашу компанію. Всі посилання закріплені внизу в описі під відео. Що, ти знав, що 98% людей дивляться нас без підписки? Ну, то, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, пишіть ваші коментарі, ставте лайки, ми будемо вам дуже раді. Зараз у нас розхід в даному автомобілі 15,5 літрів. Ну, якщо зрівняти конкурентів трьохлітрових, то плюс-мінус розхід буде такий самий, там 17-16 літрів. Тому якщо є можливість взяти трьохлітрову машину, то, звичайно, я би вам радив брати вже, якщо вам подобається саме тройка, то взяти собі 335 BMW. Та вона буде дорожчою, але там буде трьохлітровий двигун, в якому розхід там, ну, плюс-мінус на 2 літри, 2,5 більший. Я думаю, що це не є така вже велика і суттєва різниця. Поїздивши на тій машині, я зрозумів для себе, що це суто машина для молодого пацана, який любить попонтуватися, який любить швидко поїздити, який не дивиться на комфорт, не дивиться на шумоізоляцію. Така машина для них ідеально підійде. Тут в нас зроблений перший стейдж, як я вже і казав. Дуже різке керування руля, машина дуже маневрена, але водночас вона вальяжна, бо тому що задній привід, якщо слизька дорога, як ви їдете по трасі, то відчуває, як машиною кидає. Тому якщо ви не готові до такого, тоді розглядайте вже собі покупку повнопривідної машини. Але вам повнопривідна машина ніколи не дасть тих емоцій, що дасть вам машина на задньому приводі. Там ми вам вставимо нарізочки, як ми старалися дати боком. Тому це дуже прикольно і машина реально для молодого хлопця, для молодого пацана ідеально підійде як... Як ви думаєте, з якою швидкістю ми їдемо? У нас тут вітер, у нас буря. Ми їдемо 100 км за годину і шумоізоляція тут просто відсутня. Просто. Згадай, як ми їхали в А4. От тому я і кажу. Ваг робить вещі. Так, як я і казав, я буду часто повертатися до А4 в B8 кузові, і якщо зачіпати шумоізоляцію, то в А4 шумоізоляція буде набагато кращою, машина буде тихшою. Тут, можливо, так за рахунок вихлопу гучніше, я не знаю, але мені здається, і загалом F30 ніколи не була така заточена під комфорт і під якусь тиху їзду.
Поговоримо про задню частину даного автомобіля. Якщо чесно, вона мені дуже сильно подобається. Така М3. Забрали в нас тут маркування 328, щоб менше людей думали, що ви їздите на звичайній тройці. Добавили тут такий спойлерочок, переробили вихлопну систему, вона тут у нас роздвоєна. І, звичайно, задній M-Look бампер. Дуже класно виглядає. Якщо чесно, звичайні тройки F30 в стоковому форматі я не сприймаю. До речі, чим відрізняється M-Look від M-пакету, ми зараз вам ставимо фотки, ви побачите, як виглядає передня частина, задня частина і тут же вкусовщина. Але для багатьох, ті, хто бачить таку машину і, ну, бачить, що вона перероблена під M-Look, кажуть, що це колхоз. Ну, це як кому. Вже показую вам, що за 11 тисяч гривень, який може бути вихлоп. Петличку лишаю, ходи сюди. Ходи сюди, ходи сюди. На. Ну, як завжди, вам, напевно, нічого не було чути, але вихлоп тут нормальний. Шкода, що не керований, він весь час гудить. І якщо ви будете пересуватися постійно на такому вихлопі, то у вас буде боліти голова. Ну, або, я не знаю, вам має бути років 20, щоб постійно то все витримувати. Мені вже то не подобається. Ті, хто хочуть собі такий самий M-Look, мають готуватися зразу до ось таких деталей. Тут буде вічний кривий зазор між капотом і бампером. Накладки на пороги. Добрий день. Йдемо подивимося, чи ззаду такого немає. Ні, ну ззаду ще нормально. Ще нормально. Але це, ну, китайський пластик по зазорам, воно собі так трошки виглядає. Хіба якщо дуже хороший майстер, то він може це все виставити і зробити. Якщо говорити про диски, то вони мені тут дуже подобаються. В мене в F30 були ідентичні такі диски, червоні супорта. Якщо чесно, розмір трошки для мене замаленький. Хотілося б якихось 19-ки, бо тут 18-ки, і гума Runflat, вона трошки така дубова і, ну, незручно на ній пересуватися. Ті, хто їздили на BMW, знають, що це за гума. Що можна сказати наостанок? Такі автомобілі зараз на аукціоні торгуються в межах 2-2,5 тисяч доларів. Без ремонту вони заїжджають плюс-мінус 8-8,5 тисяч доларів. Це залежить від пошкодження, від пробігу та від комплектації. Якщо вас цікавить схожий автомобіль, то без проблем можемо вам доставити та зробити такі авто в межах 10-10,5 тисяч доларів. Ця машина мала переднє пошкодження. Ми професійно це все відремонтували, і зараз в машині немає ніяких нарікань. Ну, якщо не враховувати оцю фару, яку ми ще відвеземо на ремонт, і вона буде працювати так само, як і ця ліва.
Тому, друзі, якщо вас зацікавив даний автомобіль, я надіюся, я зміг вам донести ідею цих БМВшників, хоча не дуже любитель тих машин. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, щоб не загубити нас, бо буде виходити все більше і більше цікавих відео. І я думаю, з нами вам буде цікаво. Також хотів би вам нагадати, що такі авто в нас в Україні коштують плюс-мінус 14-15 тисяч доларів. Це все залежить від того, як машина зроблена, бо стокові варіанти, як я вже і казав, вони для цих авто не цікаві. Якщо ви знайдете вемлук в гарному стані з невеликим пробігом і в такому стані, як машина в нас, то вона буде коштувати не менше 15 тисяч доларів.